Зараз я вам розповім про наші шліфувальні машинки. У нас їх є три типи. Почнемо справа наліво. Перший тип – вібраційні шліфувальні машинки. Що це означає? Що в них створюється всередині вібрація, і вони ось цією площиною під час вібрації можуть зішліфовувати те, що вам необхідно. Є от така прямокутна і трикутна. Прямокутна дуже зручна для великих площин, вони там зручно користуватися при, при цьому, і в неї є тут режим мощностей. Тут він досить зрозумілий, включаємо і поїхали. Трикутною ми підходимо до різних складних місць, особливо це зручно, коли там якісь ніші в столах чи ще десь, і можна пропрацювати нею. Далі у нас йдуть орбітальні шліфувальні машинки. Вони в нас є двох діаметрів, сто двадцять п'ять міліметрів та сто п'ятдесят міліметрів. Також вони діляться ще на акумулятори і провідні. Акумулятори вони дуже зручні, коли потрібно кудись відійти, але вони при цьому важкі і рука від них швидше стомлюється. Провідні, вони обмежені довжиною кабеля, але в руці з ними набагато комфортніше працювати. Також в них є перемикачі режимів, тобто це режим швидкості перемикається. На всіх них є от ці режими. Всередині є певний механізм між частиною, де знаходиться шліфувальний диск та мотор, і він має ось таку от дію, тобто такий принцип, ніби він там крутиться з радіусом, здається, чи то шість, чи то вісім міліметрів, діаметром точніше, і лишає після себе невеличкі такі, ніби як царапинки. І щоб їх не було, нам потрібно від крупнозернистої наждачки дійти до дрібнозернистої. Наприклад, по дереву ми доходимо до двохсот сорока, ну, дивлячись по якому дереву, але я зазвичай десь до двохсот сорока доходжу зернистості. Якщо вам потрібно там полірувати, доходити до поліровки, то в нас є наждачки, наждачні диски до тисячі. Так, перші от два типи розглянули. Третій тип бункерний, його ще називають танком, тому що він так от виглядає. Це стрічкова шліфувальна машинка. Нею зручно працювати саме з грубими формами, з грубими задачами, коли потрібно зняти якісь масштаби, об'єми, ось так от, тому що решта шліфувальних машинок призначені вже для більш чистової обробки. Також до кожної шліфувальної машинки ми можемо підключити пиловсмоктувача. Бачите, тут є отвори, через які пил всмоктується, і можна підключити до пилосмоктувача, і менше буде пилі навколо. Також є диски з такими отворами, є без. Якщо ми використовуємо диски з цими отворами і підключаємо пилососа, це набагато ліпше для роботи, тому що немає на заготовці лишніх, я не знаю, там пилинок, і шліфується реально якісніше і чистіше. Це важливо, особливо, коли ви вже там до фіналу доходите. Якщо у вас немає змоги підключити пилосмоктувача, тоді є ось такі зйомні фільтри, вони теж досить непогано працюють. Тут набивається там частина цього, цієї е, пилі. Після роботи його треба витрусити в сміттєвому баці. При роботі з шліфувальними машинками ми обов'язково використовуємо респіратор, тому що який би не був би сильний пилосос, все рівно пиль буде потрапляти, ви будете цим дихати і осідати на ваших легенях. Є певні породи дерева, які мають в собі масла, це горіх або дуб. Вони дуже небезпечні для вашого організму, якщо там накопичиться дуже багато. Тому ми використовуємо респіратор. В мене він багаторазовий, але можна придбати і мати свій там одноразовий. По завершенні роботи вам потрібно обдути їх від пилу на компресорі. Якщо це провідна шліфувальна машинка, змотати дріт і все акуратно скласти до нас у шафу, де вони і знаходяться зазвичай.